Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Кінокомпанія Lionsgate повідомляє, що незабаром покаже AAA ігри за Джоном Віком та Пилою. До речі, гра про Віка перебуває вже кілька років у розробці. Крім того, вони працюють над іншими проєктами за франшизами Lionsgate, проте поки не готові анонсувати, за якими саме.
Я готовий.
Дядько Гейб підбив підсумки голосування за гру року в Стімі. Нею стала Hollow Knight Silksong. Кращу VR-гру забрала The Midnight Walk. Сродну працю Baldur's Gate 3. Найкращу гру на Steam Deck забрала Hades 2. Ліпше з друзями Пік. Неймовірний візуальний стиль Silent Hill F. Найбільш інноваційний ігролад Arc Raiders. Найліпша гра, в яких ви пасете задніх, знову Hollow Knight Silksong. Найкращий саундтрек Clair Obscur Expedition 33. І це єдина номінація, яку вона забрала в Стімі. Розкішний сюжет Dispatch, а вмощуйтеся зручніше Are We There Yet. Чехи з другим Kingdom Come і тут пролетіли повз всі номінації.
Чому печаль нам в юності судилась?
Чекаєте Half-Life 3, а Valve готують оновлення Deadlock. Принаймні на це вказують витоки, а в них вказано 6 нових персонажів, новий ігровий режим, повний редизайн мапи, оновлення інтерфейсу.
Я дуже-дуже старався.
Інтернетами знову набирають оберти чутки про нове доповнення до третього курвака. Подейкують, що воно коштуватиме $30 та вийде десь колись цього року.
Ти в це справді віриш?
Так. І ти теж.
А тим часом колишні розробники Відьмака, студія Rebel Wolves, опублікували відео з рекапом минулого року, в кінці якого показали ще трошки нових кадрів The Blood of Dawnwalker. Гра й досі не має точної дати релізу, лише обіцянки встигнути вийти цього року.
Серйозно? О, ні. Уже відома дата?
Студія NeoWiz повідомила, що просто зараз вони одночасно працюють відразу над 5 проєктами.
Чотири з яких Вже місяць лежать в Кабінеті Міністрів.
Після успіху брехні П націлені незабаром представити нову успішну IP.
Сьогодні весь світ живе в очікуванні.
Мет Фірор, колишній керівник ZeniMax Online Studios, заявив, що накивав п'ятами із студії після того, як Microsoft скасували таємничий проєкт Blackbird. А ще додав, що це гра, яку він мріяв створити всю свою кар'єру, а підступні Microsoft вирішили її скасувати.
Який жах.
Який підступ.
На фоні масового дефіциту пам'яті та зростання цін Nvidia таки вирішили звернути свою увагу на геймерів та планують повернути у виробництво відеокарти моделі RTX 3060.
Серйозно, я у шоці.
А ще Nvidia розробляє нативний застосунок GeForce Now для Linux. Воно, звісно, і так працювало через браузер, власне, майже на будь-чому, що мало браузер та відповідало мінімальним вимогам. Насправді, останнім часом вони сильно ускладнили життя любителям хмарного геймінгу своїми обмеженнями, що, до речі, теж пов'язане із пріоритетами цієї компанії, ясна річ, не в бік звичайних геймерів.
And NVIDIA has been the single worst company we've ever dealt with. So NVIDIA, fuck you.
Там зараз, до речі, на всю вирує CES. Тож мережею почали ширитись анонси від різноманітних компаній, в тому числі і трансляції очільників Nvidia та AMD.
Ого, а найцікавіше в цьому.
Том Гендерсон дуже впевнено стверджує, що GTA 6 таки справді вийде цього року. А ще інсайдерить, що базова версія цієї гри коштуватиме $80. Ну вже не 100, як раніше пліткували.
За розумною ціною. Але не настільки розумною.
Bloober Team зареєстрували торгову марку Onyx The Dark Grip. Зробили вони, щоправда, це кілька місяців тому. Проте віднайшли цю інформацію тільки зараз, на фоні запуску таємничого сайту з зворотнім відліком. Можливо, саме так і називатиметься новий проєкт Блюберів, до анонсу якого той самий сайт рахує дні.
А може ні.
13 січня Star Wars Outlaws потрапить до підписки Game Pass. А крім того, 20 січня передплатникам дадуть пограти Resident Evil Village.
Хочеш розважитися? Я не проти.
IO Interactive опублікували системні вимоги 007 First Light. Тож, аби заграти гру при 1080p та 60 FPS, вам знадобиться RTX 3060 Ti або ж RX 6700 XT. На жаль, компанія не поділилась розширеними вимогами, як це роблять більшість інших компаній, що збоку виглядає як недостатнє тестування.
Нагадаю, що гра офіційно досі недоступна в українському PS Store. Її поки ще можна придбати в Xbox Store та, що найголовніше, у паровій крамниці дядька Гейба. Проте невідомо, чи вона залишиться там, чи також зникне через небажання компанії розбиратись із ситуацією в Україні.
Зал засідань погрозливо гуде, чути крики "Ганьба!".
Оця новина з вимогами з'явилась на фоні презентації нового DLSS від Nvidia, який якраз демонстрували на бондівській грі та дев'ятому резиденті.
Ага, повірив.
У ДБД застартувало публічне тестування нових персонажів з дивних див. А саме першого, він же Генрі, він же Векна, а також тих, хто від нього тікатиме: Дастіна та 11-ту, та як скіни на інших персонажів Робін та Еді. А інші персонажі дивних див вже були доступні ще з часу попереднього кросоверу.
Is he here?
Is who here?
Henderson. Henderson! He's back! He's back! I'm back! You got the job! I got the job!
На жаль, отаке от бета-тестування доступне лише на ПК в паровій крамниці дядька Гейба. Тестування триватиме до 13 лютого, а повноцінний реліз запланований на 27.
Тестувальники перейшли межу.
Amazon опублікували фото, на якому зібрали 11 акторів, які зіграють в кіноадаптації Tomb Raider.
Ану, гайда робити групове фото.
Вархорси розповіли, що планували додати до другого Kingdom Come механіку набирання ваги, хрумкаючи смаколики. Щось схоже, як в GTA San Andreas, але набагато складніше, зі змінами розміру одягу та броні, які б перестали на вас налазити чи були б завеликими. В певний момент вони зрозуміли, що ця механіка занадто обтяжила б життя геймерам, тому від неї відмовились.
Схоже, ти трохи перебрав реалізму.
Інсайдери розповіли про можливі плани Xbox. Вони стверджують, що в розробці перебуває одразу два ремастери Fallout 3 та Fallout New Vegas. П'ятий Fallout ще не погодили, але старт його розробки також не за горами.
Так я тобі й повірив.
Обсідіани тим часом працюють відразу над чотирма проєктами різного розміру. Новий StarCraft, який має бути шутером від третьої особи, а також доповнення для Diablo та World of Warcraft буцімто планують анонсувати на цьогорічному BlizzCon. Ninja Theory також розробляють нову гру, що буде не менш кінематографічною за попередні, проте акцент на ігролад збільшать. Machine Games зараз працюють над якимось мультиплеєрним шутером.
А також міркують про третій Wolfenstein, котрий, ймовірно, буде анонсований та вийде ближче до релізу серіалу від Amazon.
Звичайно, це так очевидно.
Так, моя балаканина виявилася логічною.
Перейдемо до офіційних новин. ZeniMax провели велику трансляцію, де сиділи та обговорювали майбутнє The Elder Scrolls Online та опублікували великий план розвитку аж до наступної зими. Крім того, вони вирішили з новими сезонами додавати до базової гри попередньо платний контент безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
У Call of Duty застартував кросовер із серіальним Fallout, де, як і анонсували раніше, буде Максимус, Гуль та Люсі.
Okey-dokey.
Sony анонсували на 12 березня лінійку геймпадів та кришок для PlayStation 5 в стилі кислотних кольорів, підгорівших з одного боку.
Новий дизайн!
Брати Даффери розповіли, що надихались третім Baldur's Gate під час розробки сценарію фінального епізоду Дивних див. До речі, фанати існування дев'ятого епізоду Дивних див вночі взяли та й поклали Netflix.
Не існує.
Існує, я бачив її.
На власні очі?
Так.
<laughs> Не може цього бути.
Mojang випустили велике оновлення, котре доступне поки лише в тестових версіях Майнкрафту. Воно цілком та повністю присвячене редизайну мобів малечі тварин, ну і реворку дорослих кроликів. А ще ледь не забув, минуло якихось 13 років, і тепер ви можете крафтити ярлики.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Одночасно кілька польських видань повідомляють, що CD Projekt Red і справді готують нове доповнення для третього курвака. За їхніми даними, DLC може додати повністю новий регіон. Ймовірно, це буде пустельна Зеріканія.
Witajcie. Pokażę wam, w jaki sposób zroszować bombsite B. Roż, B. Szybko.
Za Temerię! Za północ! Tak trzeba!
Матеуш Томашкевич, креативний директор The Blood of Dawnwalker, в одному із інтерв'ю розповів, що головний герой може випадково взяти та й з'їсти важливого сюжетного персонажа, якщо буде дуже голодний.
That was just a little appetizer. And now I'm hungry again. I feel quite hungry!
А зараз їстоньки.
Frogwares показали ще кілька секунд The Sinking City 2 у своєму твіттері. Цього разу запрезентували апгрейд пістолета Equalizer MK2.
Capcom виклали тизер-трейлер нового персонажа Алекса, що незабаром доєднається до шостого Стрітфайтеру. Уважні глядачі помітили в кадрі вболівальника, дуже вже схожого на Леона Кеннеді.
Get the fuck out of my office.
Джейсон Шрайер інсайдерить, що GTA 6 досі не готова на 100%. Розробники постійно вирішують, що додати або видалити з гри. Шрайер каже, що реліз у листопаді цього року цілком реалістичний, проте Rockstar радше перенесуть гру ще раз, ніж випустять її сирою.
Проте ми справді закінчили.
Ніби так. Ми працювали 2 роки. Гра ідеальна.
Ні, вона, типу, майже ідеальна.
Microsoft офіційно підтвердили, що незабаром Xbox проведе Developer Direct. Трансляція застартує 22 січня о 20:00. З анонсованого там точно-приточно покажуть Fable, Forza Horizon 6 та Beast of Reincarnation. Obsidian анонсували портування Avowed на PlayStation 5. Крім того, гра отримає оновлення з новими расами, зброєю, фотомодом та режимом нової гри плюс. Реліз PS5 версії варто чекати 17 лютого.
Цього я точно не чекав.
Я теж.
Чесно кажучи, я зовсім не це збирався почути.
Ще хтось спантеличений?
Grounded 2, ні, він не вийде на PS5, проте також незабаром отримає масштабне оновлення, що додасть до гри нових істот, нову зброю та броню, будівельні матеріали та новий транспорт. Сонечко, також відома як Божа корівка. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.